Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні вашій увазі хочу показати частину із колекції статуеток, на яких зображені птахи. Птахи маємо різні і, відповідно, теж різний матеріал виготовлення. Першим у нас є ось такий чудовий, красивий порцеляновий лебідь. Можна використовувати як ємність для зберігання прикрас. Гусочка або гусачок, виготовлений із бісквітної порцеляни. В наявності є два штуки. Дуже симпатичний. Ось така порцелянова сойка. Дуже ніжна. Наступна пташка виготовлена із кераміки. Це васильківська майоліка. Спокійні кольори фігурки та витончені деталі привертають погляд до цієї статуетки. Наступна пташечка виготовлена із полістоуну. Має красивий яскравий колір. Ось такий пелікан. Це теж безквітна порцеляна. Пелікан на хвилях моря або океану. Всі статуетки в гарному стані, без сколів та тріщин. Стануть гарним доповненням до вашої колекції.